Підтримуємо, підтримуємо.
Секундочку, бо тут треба.
Поруч. І готов, да? Раз, два, раз.
Не згадуй мене. Ні добрим, ні просто. Ні в радість, ні в острах, ні в ночі ті. Не згадуй мене ні грубим, ні гострим, ні разом, ні вроздріб і не в самоті. Не згадуй нічого. Заради Бога, хай пам'ять твоя про нас завжди мовчить. Не згадуй, не згадуй, мене тут коробить кожного разу, кожної ти. Я не дарма полюбляю тишу, запах ріллі і мудрість Дніпра, два береги яких не полишу, і степу безкрайність відкриту вітрам. Я не дарма зберігаю тишу, бо лише у крайнощах моя душа, бо як уже говорю, то зразу нищу, бо як уже рветься, то не зруша. Мені ж не треба забагато Божої волі і трохи землі. Чому ж і на цьому знову крати? Чому я зникаю на їхньому тлі, коли Україні зникають школи, коли міліцейських більше вояк, як злочин безкарний, а злодій без болю розпродує землі, що вибив козак при повній сваволі і владнім хаосі невільно зсередини чується рик. Хоча десь надія ще жевріє, досі на волю зривається кривавий а! Я не дарма зберігаю тишу.